Алгебра, хімія, фізика, українська мова або історія вивчені на зубок, премія забезпечена. Одинадцятикласник Дмитро свої оцінки підтягнув на 2 бали. Щоправда, як запевняє, робив це не задля грошей.
Просто чисто, ну, щоб для себе, тобто не було ніякої мети, просто довести самому собі, мабуть, що я можу там здати на більше.
За премію учні змагаються у 6 номінаціях. Отримують її 18 найкращих, які пройшли триетапний відбір. Спершу талант визначають у класі, потім слівце має замовити шкільна рада. І зрештою доля учня в руках учителів. Щоб отримати винагороду, відмінником бути не обов'язково.
То в цю номінацію попадають не тільки ті, хто мали, до прикладу, в першому семестрі 9 балів, а в наступному семестрі 11 балів. В цю номінацію попали цього року, наприклад, діти, які мали в другому семестрі минулого року з даного предмета 5 балів, 4 бали, а в цьому році 7 балів, 8 балів. І таких предметів 4-5.
Премія заохочує до навчання. Таку мотивацію схвалюють і в місцевому департаменті освіти. Додають, жодного велосипеда вінницькі педагоги не вигадували. Подібна практика була ще за царських часів.
Може, вони і не будуть відмінниками, але ж вони зробили, приклали зусилля для того, щоб зробити ще один крок в тій великій піраміді, ім'я якої Альма-Матер.
Відтепер традицію преміювання учнів завели у 12 вінницьких школах, бо серед молоді дуже популярна.